Сьогодні для нас дуже історична подія, тому що нараду проводимо з Тернопільської області. Це вперше, де всі інспектори, де два уповноважених двох областей.
Багато було областей, які приїжджали до нас по обміну досвідом, і ми кожен раз стараємось удосконалюватися.
Сучасних методів формування комунікації вдасться покращити, локалізувати, нейтралізувати, ну, чим зберегти ваше психологічне здоров'я особисто.
Ну, напишемо до критики взаємоповага. Ми там знайомі, але не так глибоко, як ми хочемо вас познайомити. Також сказати історію свого імені, розказати, чому вас так назвали.
Якщо брати моє ім'я, воно повністю відповідає моєму психотипу. За обговорення.
Система Custody Records взагалі покликана в першу чергу для створення безпечного середовища, для створення паритету правди для обох сторін, для сторони поліцейського та сторони затриманої особи. Тому що вона може як захистити, так і задокументувати будь-які факти, як без якісь підставні звинувачення затриманої особи, так і в можливих дуже рідких випадках, коли поліцейський неправомірно десь щось вчиняє. І таким чином відео може довести або спростувати будь-яку дію чи бездіяльність. На сьогоднішній день система Custody Records активно впроваджується в територіальних відокремлених підрозділах поліції. І на сьогоднішній день вона функціонує вже повноцінно у 96 підрозділах поліції. З 2024 року ми вже впровадили в 16 підрозділах поліції. І Тернопільщина та Харківщина стали одні з перших областей, які впровадили систему Custody Records. На превеликий жаль, харківський підрозділ нам прийшлося призупинити, тому що поряд проводилися активні бойові дії. А от Тернопільщина активно працювала з системою, і на сьогоднішній день ми маємо ті 4 підрозділи поліції, куди приїжджають інші областя для активного обміну досвідом, для можливістю поділитися кращими практиками на Тернопільщині з іншими областями.
Для нашого подальшого розвитку, для нашої подальшої співпраці цей тренінг дуже корисний і дуже інформативний, оскільки ми побачили роботу колег, ми порівняли їхню роботу з своєю і, відповідно, безліч питань, що в нас, що в колег, оскільки ми зробили деякі напрацювання, з чим поділилися з колегами з Тернопільщини, так же само колеги з Тернопільщини поділилися своїми напрацюваннями з нами. І, відповідно, це рух, це розвиток, це обмін досвідом, який спрямований на покращення роботи системи в цілому.